Допомоги від поляків більше не буде. Вітаю вас, шановні друзі. Ну ось і все. Пройшла любов, зав'яли помідори. Виявляється, Польща використала весь свій ресурс і більше допомагати Україні абсолютно ніяк не буде. Польща більше не зможе постачати Україні зброю, заявив міністр оборони Польщі Владислав Косиняк-Камиш. Сьогодні ми жертвували все, що могли пожертвувати Україні. Польський уряд зробив багатомільярдні пожертвування в обладнання Україні. Це все, що ми змогли пожертвувати. Ну, пожертва. Ніхто нічого не каже про кредити там або ще щось. Пожертва. Ніби ці пожертви даються просто так. Я знаю, що Україна потребує багатьох видів озброєння, але наші партнери з України також повинні розуміти, що польська держава має підтримати свої можливості. І це є пріоритетом як для мене, як для міністра оборони. От і все. Починають потрошки зливатися. І поляки – це далеко не перша країна, яка зупиняє військову допомогу Україні. Ну і це логічно, тому що третій рік іде повномасштабна війна, і нам не можуть постійно допомагати. Які б там лозунги патріотичні не кричали, ну це для простого народу. А вони там розуміють, що це лише бізнес. Своє вони заробили, все достатньо, більше в цих схемах вони не грають. І тут зараз виникає інше питання. А якщо зараз наші інші партнери почнуть давати задню і більше не будуть допомагати, що буде з Україною далі? Зупинити війну зараз вже неможливо. Просто неможливо. Після Курської авантюри все. Цю війну зупинити наразі неможливо. Чим далі буде воювати Україна? А я вам скажу чим. Тому що не чим, а ким. І саме українці своїм життям будуть компенсувати нестачу тієї західної зброї, яку нам більше не будуть передавати партнери. Ну а ще більше цікавих та корисних новин ви можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.